Пішов я до Даші Астаф'євої на сватання, а її хлопець дав мені гарбуз. Тому я просто запікаю його. Подивіться, як гарно, так по-осінньому і так такі кольори, просто кайф. Я собі замовив ось такі виделку, ніж і ложку. Це такий ложковий герб України, наче поцілунок. Піду схожу ще до Злати Огнєвич, можливо, і її хлопець дасть мені гарбуз, і я приготую щось нове. Всім привіт, це мій YouTube канал. Ми тут говоримо про українське і готуємо українське. Ось, наприклад, таке, як гарбуз. Пішов я до Даші Астаф'євої на сватання, прийшов до неї, а її хлопець дав мені гарбуз. І тепер я не знаю, що з цим гарбузом робити, але я думаю, що я приготовлю божественний, гарненький, незвичний, а можливо і звичний суп. І я вмію це робити дуже добре, у мене є декілька рецептів, але цей я придумав спеціально для вас. Тому що тут ми поєднаємо гарбуз з буряком. Але поєднання буде незвичне, тому що ми будемо готувати цвіклі. Знаєте, що таке цвіклі? Чи не знаєте? Напишіть в коментарях, чи знаєте, що таке цвіклі, чи ви їх коли-небудь готували, чи ви їх куштували, бо це щось дуже-дуже дуже смачне. А також додам сир Голландія від компанії Комо, тому що цей сир, він має такий гарний, гарний, насичений, збалансований, солонуватий смак з післясмаком солодким. Коротше, те, що нам потрібно, я вже відчуваю, що це буде любов. Тому давайте готувати. Для цього нам треба взяти просто гарбуз і базово його запекти. Бо коли гарбуз запікаєш, він стає, мабуть, найкращим. Він стає таким іначе твердим, іначе м'яким, іначе соковитим, іначе ароматним. Тому я просто запікаю його. Температура 180 градусів, 30-40 хвилин, трішки олії, трішки солі і більше нам нічого не потрібно. Гарбуз має прекрасний, гарний смак. Я думаю, не мені це вам розповідати, але існує ще буряк. І буряк, він український, він прекрасний, але знаєте, його треба поєднати з гарбузом. У мене є багато рецептів, де я гарбуз поєдную з буряком, але в такому варіанті я ще ніколи не робив і зараз я буду робити перший, перший, перший раз. У мене вже запечені буряки, і я їх просто натру на велику терку і додам до них хрін, тому що буряк з хроном, власне, називають цвіклі. Вони будуть додатковим елементом, але дуже і дуже, дуже важливим. Тому що, коли ти щось готуєш, треба, щоб був правильний баланс. І цей баланс ми досягнемо завдяки цвіклям. Ось так. Небагато. У мене є хрін свіжий. Якщо у вас немає свіжого хрону, то можете брати консервований. Додаємо тепер сіль.
Додаємо лимон, можна додавати оцет, але в мене є лимон, і зараз є такі прикольні лимони, вони називаються сорт Майер. Ці лимони лише 2 або 3 місяці продаються, і більше ні, і я їх обожнюю за те, що вони мають такий гарний і незвичний аромат. Якщо зазвичай лимони, вони такі товстошкірі, з якимись такими різними дивними пуперцятами, то ось цей лимон, він просто тоненька-тоненька шкірка, але ви зрозумієте по запаху, ви його берете, нюхаєте, і він такий жух, інший якийсь аромат. Якщо ви знаєте ці лимони, напишіть також в коментарях, тому що я прям, коли вони з'являються в магазинах, я їх натираю, сушу, і в мене півроку є цедра лимону Майер. Це таке прикольне, я вам скажу. Геть. Це те, що мені потрібно. Я буду використовувати ці цвіклі зверху на кожен супчик. Це буде така маленька деталька, але дуже-дуже смачна. Але в цілому, якщо ви не хочете запікати гарбузи, то просто зробіть ось цей такий салат, і ви будете просто в шоці, наскільки це смачно і просто. Ну і тепер, власне, подивіться, ароматний, жовтий, прекрасний гарбуз. Нам треба його просто разом з молоком підігріти і взбити. Але є невеличкий секрет. Я наливаю одну частину молока, а трішки молока лишаю, тому що потім ми зробимо молочну піну. І молочна піна на гарбузі буде прикольно. До речі, є така в мене одна історія, просто прикольнюча. У мене в цій квартирі напроти живе сусідка. І вона в минулому році зустріла мене в ліфті і каже: Євген, я готувала твій гарбузовий суп разом, ну, є такий в мене рецепт, гарбузовий суп, чай і голубий сир. Вона каже, ваш рецепт просто божественний. Я кажу, правда? Ви відчули, ось як гарбуз поєднується з голубим сиром? Вона каже, ну єдине, що я голубий сир не додавала. Я кажу, ну добре, ну ви ж відчули, як гарбуз з чаєм поєднується і стає таким класним, прекрасним, смачним, таким. Вона каже, ні-ні, ну я і чай не додавала. Я кажу, а що це ви зробили? Ну, зробили рецепт гарбузового супу за вашим рецептом, але без чаю і без сиру. Я подумав, дякую, мені приємно. Тому у мене до вас питання. Ви також так робите? Дивитесь на мій рецепт, прибираєте половину інгредієнтів і такі нормально смачно. Чи не робите? Якщо хтось так робив, напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво, як ви покращуєте або видозмінюєте мої рецепти. Вийшла ось така гарна, ніжна структура, дуже прикольна. Якщо хочете, щоб суп був більш рідким, додайте більше молока. Якщо хочете зробити його менш рідким, ну то, власне, додавайте менше молока. Все максимально, максимально просто.
Ну і тепер нам треба просто додати ще один наш секретний інгредієнт. Це я вже про нього казав, це сир Голландія від компанії Комо. Він приготовлений за класичною голландською рецептурою. І що важливо, що він має гарну, гарну еластичність. І він такий універсальний. Ви можете додавати його до супу, можете додавати до салату, можете додавати на бутерброд. Універсальність – це те, що мені в ньому подобається найбільше. Беремо сир і натираємо до супу. Бажано, щоб суп був гарячий, для того, щоб сир розтанув. Ну, я думаю, ви це і так прекрасно самі розумієте. Тепер, після того, як ретельно перемішали, ми можемо, в принципі, робити все викладати в тарілку, але перед цим зіб'ємо молоко. Молоко, коли нагрівається, його можна легенько блендером збити, щоб була така гарна, гарна пінка. Це не сильно вплине на смак, але це завжди прикольно, якщо є така змога, зробіть і здивуйте своїх близьких. Тепер суп гарний, сирний, гарбузовий. Зверху викладаємо цвіклі. Далі викладаємо пінку з молока. Це щось стає схожим на капучино. Знаєте, у нас виходить суп гарбузовий капучино. Ось так. Подивіться, як гарно, так по-осінньому і так такі кольори, просто кайф. І зверху насіння. І в кінці я пропоную закінчити таким трішечки, це називається англійською мовою a touch. Дотик. Дотик меду. Не більше і не менше. Просто дотик гарного меду. А взагалі, що я вам хотів сказати, що треба якось нам з вами зняти одне відео про те, що в мене взагалі твориться в моєму ящику. Вам цікаво? Ми можемо пограти з вами в гру. Ви ставите запитання або називаєте 10 речей, які в мене є в моєму цьому ящику. Я певен, що ви, ну, ложку, ніж вгадаєте, але що там є, це просто якась таємниця. Тому я вам пропоную такий челендж. Якщо цікаво, пишіть, бо граємося. Той, хто вгадає найбільше, можливо, буде якийсь приз, а можливо, запрошу когось сюди, щоб ви особисто подивилися, що в мене там відбувається. Чому я це сказав? Тому що я собі замовив ось такі виделку, ніж і ложку. Просто подивіться, яка красота, яка красота. Це українською краса, краса. Також я собі замовив ще дерев'яну ложку і велику ложку. Чи не здається, що я crazy? Це такий ложковий герб України. І мені просто не знаю чому, але мені ложки подобаються, я їх обожнюю. Тому зараз я буду куштувати двома руками. Я забув посолити суп. <laughs> Тому посоліть його.
Кайф. Цей смак, він такий, наче гарбуз підходить тебе, так обіймає і цілує в язик. Так, муа. Це наче поцілунок. Але оцей хрін, він такий, наче тебе кусає трішки. Хам. Потім знову ніжно. І знову хрін. Хам. Ніжно. Кусь. Ніжно. Кусь. Ось такий прекрасний смак у цього гарбузового супа з цвіклями. Я маю надію, що ви надихнулися. Ви побачили, що поєднання гарбузу з сиром – це божественно, а поєднання з хріном і українськими цвіклями – це ще смачніше і крутіше. Отож, готуйте українське, пізнавайте Україну. І ви не забувайте ставити лайки, ставити дзвіночечки, бо ви знаєте, що завдяки вам я роблю все для вас, а ви робите все для мене. Так ми і обмінюємося нашими енергіями. Також ставайте спонсором каналу, і я за це вам буду дуже-дуже вдячний, тому що це допомагає розвивати ось це, ось це, ось це, абсолютно все. А я буду закінчувати, я буду йти, піду схожу ще до Злати Огнєвич, можливо, і її хлопець дасть мені гарбуз, і я приготую щось нове.